Я говорив з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом дуже детально щодо енергетики, щодо можливості посилити ППО. Поінформував також про ситуацію в Одесі, в інших наших містах, громадах. Вдячний за готовність допомогти. Президент Трамп питав про ситуацію в столиці, в інших наших регіонах. Світ бачить, що робить Росія, як вона намагається скористатись тим, що лідери світу зосереджені на спробі завершити війну на Близькому Сході. Великі шанси там на те, що угода спрацює. Чим більше миру, чим більше безпеки в одному регіоні, тим більше можливостей це дає усім світі. Україна завжди саме з такої позиції закликає світ підтримувати наш захист, підтримувати нашу роботу тут, в Європі, заради безпеки. На жаль, Росія – це такий терорист, який шукає будь-яку можливість вдарити сильніше, особливо тоді, коли увага світу на іншому, навіть тоді, коли вже очевидно, що саме вони там, в Росії, залишаються єдиним, буквально останнім джерелом повномасштабної війни. Розраховуємо, що Сполучені Штати Америки та всі інші наші партнери будуть надалі сильно діяти, сильно тиснути заради того, щоб наші люди відчули підтримку, мали захист, щоб Україна була здатною вистояти. Сьогодні я отримав необхідні сигнали, що Америка розглядає можливості посилити нашу співпрацю.